Ого, яка пачечка. Так.
десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто.
А про канали оті твої сто, що ти брав з собою, чи ні?
Та про канали.
Про канали?
сто, сто десять, сто, двісті.
Ти розкажеш мені від самого початку, от і що було спочатку, що потім було, розкажи, як тобі?
Навіть двісті. Ну, спочатку ми малювали, потім, потім ми вроді би пішли в банк.
Так, що ви малювали? Так.
А, кстати, е, щ- е, я там ще сто тратив. А, ні, на картинги я не тратив, мене туди безплатно пропустили, тому що я хочу а, потім піти.
Угу. Ти.
Та аніматори, там просто інша дівчинка вибрала картинг, така сказала, я на картинг хочу, а я е, хотів на самольотик потім.
Угу. Угу.
А я ще потім в- обираю. Я такий думаю, ну самольот, ну хочу самольот, я не хочу тратити гроші зараз на картинг. А мене так пропустили безплатно.
Угу. <laughs> Так тобі вистачило, в тебе ще он залишилось скільки. А що ви ще робили?
Та ні, це я на самому кінці.
Касіром ти був, да?
Е, касіром був, е, е, ми ще працювали в е, банку.
В чому? А в поліції працював?
Працював.
Ти хотів в поліції попрацювати?
В цьому банку.
Укрсіббанк це називається. Це Український національний банк такий.
Ми там працювали.
Так.
І, коротше,
Банкірами?
ні, на бургерами, я не знаю, як це називається. Е, Ми там два рази працювали.
Так.
Перший раз це просто з- е, збирали у всіх, хто у фіолетовій футболці, гроші.
Ага.
І тоді нам по соткам видавали, щоб ми їх потім е, е, банку віддали. Ну, звісно, ми просто так все не віддали.
М, понятно, хитрунчики дали?
Ага. Та, та там почти всі так зробили.
Так, і що ще було? Що тобі саме більше сподобалось, розкажи.
М. А я навіть не знаю. Мені сподобалось багато чого. Де я ще не розказав про банк. А другий раз це було дуже прикольно.
Давай, сонце, вибач.
Диви, нам, а ми такі спочатку все зробили там, а потім дали завдання роздати е, всі. А, ну, спочатку ми у всіх забрали, а потім всім <laughs> назад віддали.
Гроші?
Да.
Клас.
Ну, типа, зарплату. Зарплату видали.
То є щось таке, що тобі так запам'яталось, так сподобалось, що вообще?
Ну, мені кажется, ну, такого прям не було. Ну, мені все сподобалося.
Ну, клас.
Ми, ми в ботинках працювали.
В ботинках?
Да.
Ну, продавали взуття?
Да.
Угу.
Клас.
І ще, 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 ще.
Ви всі професії обійшли чи ні?
А, ні, ще була нова пошта, я всім кажу, давайте в нову пошту.
Ну, да, прикольно в новій пошті.
Не, м- не можна. А, а всі кажуть, тому що тоді не я вибирав.
А чого не можна? Тому що що?
Тому що тоді не я обирав.
Не ти обрав?
Да.
Відходь.
Вони такі кажуть, е, яка нова пошта, вона не прикольна.
А чо, прикольно на новій пошті попрацювати.
Е, да. Е, Кстати, коли я зайшов просто е, в, в оцей банк, е, я там побачив якусь коробку нової пошти.
Ага. Так.
Е, Звісно, я її не, не відкривав, ну просто побачив.
Угу.
Роз, а хотів всім розказати.
А зараз усюди коробки нової пошти, бо це сама така швидка пошта. Сама зручна.